Всім привіт! Ця казка про пригоди маленької, але сміливої мурашки Крихти. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. В минулій серії цієї казки Крихта та Кислинка побудували кораблик. Кораблик «Смілива горішинка» стояв у моху, мов казковий герой, що от-от рушить у мандрівку. Його борт блищав, немов лакований, усередині все було прибране, а на носі красувалось крихітне листкове вітрило, обережно прикріплене стеблинками м'яти. Кислинка стрибала навколо, не відриваючи очей від кораблика.
Це, це справжній корабель. Крихто. Він готовий, але.
Вона раптом зупинилась і широко розкрила очі.
А як ми його туди?
Крихта підняла голову, подивилась вперед. Між ними та великим синім простором калюжі лежав цілий зелений лабіринт. Трава, пагорби з моху, жмути кульбаб, колоски, що гойдались від вітру, і павутиння, натягнуте поперек стежки.
Ой.
Зітхнула Кислинка, знітившись.
Ми ж навіть удвох не здвинемо його.
Крихта серйозно погладила лапкою вусик. Вона завжди мислила логічно, навіть коли мріяла.
Нам потрібен хтось сильний, великий, добрий і з ніжними лапками, бо кораблик тендітний, і щоб не їв мурах,
Шепнула Кислинка, озираючись.
і щоб мав вільний день.
Додала Крихта.
Бо ми ж не будемо нав'язуватись.
Залишивши кораблик під листочком подорожника, вони вирушили стежкою. Галявина була як місто. Кожен мешканець мав свою справу, свій дім, свої звички. Але знайти когось, хто погодився б допомогти з такою незвичною справою, ой як нелегко. Спершу вони навідались до черв'ячка Филимона. Він жив під старим пеньком, у вологій м'якенькій землі. Виходив на світ лише після дощу, або коли хтось приходив із чимось справді цікавим.
Филимоне, привіт!
Прокричала Крихта, постукаючи по корі пенька.
Це ми, Крихта і Кислинка.
А я вже думав, що вас з'їли жаби, пробурмотів Филимон, виглядаючи з отвору. Що сталося?
Ми побудували корабель.
Почала Кислинка.
З горіха.
Додала Крихта.
І хочемо пустити його на воду, але не можемо донести. Допоможеш?
Филимон закліпав очима, потім похитав головою. Дівчатка, я б радий, чесне слово, але мій вік уже не той. Пам'ятаєш, Крихто, після тої бурі я три дні ховався, спина з того часу не згинається. Ще якби це був човник із берези, то може. А так, Пробачте. Крихта з розумінням кивнула.
Дякую, Филимоне. Ти все одно наш герой після тієї зливи.
Далі був равлик Шурхотіло. Він саме сидів на сонечку і повільно обгризав мохову подушку.
Шурхотіло, ми знову до тебе з проханням.
Почала кислинка. Не треба казати більше, я в ділі, вмиті відповів той.
Тобто,
Здивувалась крихта.
ти ще не знаєш, про що мова.
Але я допоможу, я відчуваю, ви хороші мурахи, чесні.
Нам треба перенести корабель до калюжі.
А. Равлик нахилив голову і замислився. Я б залюбки, але мій темп, самі розумієте. Поки я дійду туди, корабель уже зітліє. Та інакше я б точно. Він заснув посередині речення. Кислинка подивилась на крихту. Обидві мовчки кивнули. Треба шукати далі.
Слухай, а може до когось із повітряних?
Раптом озвалась кислинка.
Хтось, хто зможе перевести його зверху? Бабка Вертуха.
Вигукнули вони разом. Бабка Вертуха була як вітер. З'являлась несподівано, зникала, як тільки починалось щось нудне. Про неї говорили всі, що вона літає до хмар, що збирає краплі дощу, що одного разу врятувала крихітне світлячкове місто від бурі. І їм пощастило. Саме в цю мить над струмком блиснули зелені крила. Мурахи замахали лапками.
Бабко, бабко, Вертухо.
Бабко, бабко Вертухо! Вона спустилась повітряним піруетом і зависла прямо перед ними. Агов, крихітки, як пригода? Кислинка заговорила швидко, ніби боялась, що бабка злетить, про кораблик, про їхню мрію, про калюже море. М-м. Бабка Вертуха закрутила вусиками. Справді надзвичайна історія. Але я вам скажу чесно, мої лапки для польоту, не для носіння горіхів. Але я знаю, хто вам потрібен. Наступного ранку вони почули важкі кроки. Земля глухо тремтіла, із-за пагорба з'явився жук-силач. Його ріг виблискував, як метал. Очі були темні, глибокі, але добрі. Ти крихта? Спитав він низьким, але лагідним голосом.
Так.
І це твоя подруга?
Найкраще, ми разом побудували корабель.
Тоді покажіть його. Він підійшов до сміливої горішинки, нахилився, обережно взяв її передніми лапами, так, ніби це була дорогоцінність, і повільно рушив через трави. Кожен його крок супроводжувався скрипом землі, але він йшов м'яко, ніби відчував ритм самої історії. Крихта і кислинка бігли поруч. Вони прибирали з дороги пелюстки, здували пилок, підтримували канати. Це була справжня експедиція.
Нарешті край. Калюжа блищала, як дзеркало. Тоненькі хвилі стукали об берег. Жук опустив корабель. Ось, готово.
Ви.
Кислинка не знала, що сказати.
Ви чудовий.
Це ваш шлях, сказав жук-силач. І нехай він буде вдалим. Він кивнув і рушив геть, залишаючи за собою легкий слід на землі. У небі знову з'явилась бабка-вертуха. Удачі, мореплавчині! Крикнула вона і зникла в промені сонця. Крихта та кислинка вилізли на борт сміливого горішка та ковзнули у воду. Хвильки обійняли її боки, вітрильце затріпотіло, мурахи стояли на носі кораблика, лапка в лапку.
Починаємо, капітане.
Спитала кислинка.
Вперед, помічнице!
Усміхнулась крихта. І кораблик поплив у світ пригод, калюж, хмар і невідомого вітру. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.